Представтесь, ваше ім'я, прізвище.
Мене звати Suhoverhova Олеся, я мати загиблого Задорожного Олексія, який загинув у 2023 році, захоронений на західному кладовищі. І от з 23-го року ми більш, скажімо так, займаємося питанням активно цим. З 24-го року я входила в робочу групу при міськраді як незалежний представник родин. На даний час я голова громадської організації «Живі серця».
Щодо наших питань, ось через ваш особистий досвід, який ви пережили, чи стикалися ви або матері, з якими ви спілкуєтесь в інших організаціях, в вашій організації, під час організації поховань з якимись труднощами, і які зазвичай вони, як вони виглядають?
Я вам скажу, найперше і саме важливе, скажімо, труднощі, які були, це сповіщення. Тобто, насамперед, коли родинам приносять сповіщення додому, да, і не запитують, чи ти сам вдома, чи який в тебе стан, да, приїхали, вручили сповіщення, сказали, що ось ваша найрідніша людина загинула, і розвернулися і уїхали. Що робити, куди звертатися, як взагалі з цим усім працювати, ніхто, ну, <laughs> для родин, виходить, це, кроме того, що шок, ще й незрозумілість, куди звертатися. Тому це питання теж було підняте на засіданнях, на яких ми були присутні, і хаб «Ветеран» запросили із Ізраїля дуже гарних фахівців, які провели тренінг для родин, ну, родини загиблих теж були присутні, але тренінг був проведений для працівників ТЦК, для того, щоб убрати оцю проблематику, да, і щоб більш, скажімо так, лояльне було вручення цього сповіщення, по-перше, а по-друге, щоб було потім зрозуміло, куди звертатися. Да? Наприклад, в мене була ситуація більш простіша, тому що ще є, як я кажу, існує людський фактор. От. У нас в Суворовському ТЦК працює Житнюк Ірина, професіонал свого діла. Вона любу справку, любий коментар, куди що треба звернутися, вона допомагає. От якщо такі фахівці будуть на місцях, то проблематики як такової не буде. У нас насправді бюрократична країна, і найперше, з чим ти стикаєшся, це все ж таки бумаги, це все ж таки, да, справки, які потрібно зібрати. І коли родина навіть не знає, куди звертатися, то ти стикаєшся як з стіною перед собою, да, коли тобі дають направлення. І ми теж зрозуміли цю проблематику, на засіданні теж було піднято це питання, що родинам потрібна пошагова інструкція, куди звертатися.
Тому що люди в горі не можуть оцінювати, да, адекватно ситуацію. І була розроблена, так скажемо, дорожня карта.
Ви сказали щодо сповіщення, ось виходить, а можете детальніше, в чому проблема? До людей приходять, повідомляють.
Так, дивіться, я вам зараз скажу особисту свою ситуацію. Да? У мене загинув єдиний син. На той час я живу за містом, у мене немає взагалі, тобто, війна, да, більшість сусідів пороз'їжджалося, і мені приносять сповіщення, вручають, кажуть, у вас сповіщення про безвісті зниклого, але ваш син загинув, не шукайте. Розвертаються, уїжджають. Все, я вдома сама. Як себе людина поведе в цій ситуації? Тобто, вибачте, але можуть і накласти на себе руки, да, більш слабкі духом люди. Тому не можна залишати людину в такому стані наодинці. Приїжджали фахівці, вони наголошували на тому, що обов'язково повинна бути психолог або от була запропонована допомога від церквов, да, або від капеланів, які могли б сумістити цю должность, скажімо, і психолога, і в то же время, да, то есть поспілкуватися з людиною, ну і хоча б якийсь лікар. Ця проблематика була не тільки в мене, це багато родин, і ну, такі звернення почали поступати на постійній основі при спілкуванні, і ми звернули на це увагу.
Наступний етап, з яким стикається родина, це сам процес поховань. Як кажуть деякі родини, тут також можуть бути багато питань. Серед іншого кажуть про те, що на цьому етапі можуть бути різні послуги, частина з яких можуть компенсувати зараз у нас в Одесі, частина ні. Скажіть, будь ласка, на цьому етапі чи виникали у вас особисто проблеми і з вашого досвіду, які вони можуть бути?
Дивіться, я вам скажу, що це спірне питання, тому що як ми стикнулися, ми розуміємо, що в кожної родини є своє бачення, да, на ритуал поховання. І хтось погоджується на мінімум, да, який пропонується, а хтось хоче отримати більш якісні послуги, і, звичайно, за це йде доплата. Да? Тобто, на початку війни ще було таке, що не всім родинам повідомляли про те, що в нас є, оказується, муніципальна служба, да, тобто іменно поховання, тобто від міста. Більшість пропонували саме частні контори, деякі предоставляли свої послуги. На даний час ця інформація відкрита, родини можуть скористатися. Єдине, що це вибір родин, да, тобто взяти Безкоштовні послуги, чи там частково щось оплатити, чи вибрати більш дорогоякісні. Більшість родин все ж таки вибирає більш дорогоякісні, вони доплачують саме, от якщо брати мою ситуацію, да, у мене на обіді було 150 людей, у когось 30, звичайно, різниця, розумієте. І за цю різницю я доплачувала. І тут однакові виплати по компенсації, але родини самі обирають, що їм потрібно.
А що саме, от, чого не вистачає, бо родини ж доплачують, виходить? Бо мені казали, що буває таке, що людині треба доплатити навіть за підставку під гроб.
Так.
Доходить до того, що копачі, які присутні, аби ви не чекали черги, теж треба доплатити.
Угу. Угу.
І нам навіть казали про те, що стільці для похилих батьків інколи за них треба за оренду платити.
За стільці не скажу, а от саме за вази доповнительні, там, за, скажімо так, щоб опустили там на рушниках чи на цьому, чи на канатах, да, щоб піднесли до могили. Це коли частна контора, ви ж розумієте, що пошаговість вона є, і ти платиш за все. Тобто ми так думаємо, ми теж це питання піднімали на засіданнях, що саме міськрада повинні заключити договір з цими частними компаніями, які допомагають захоронювати наших воїнів, і щоб вони, звичайно, вони ж не можуть працювати собі в убиток, повинна бути їм компенсація. Тобто, коли це буде напряму договір з цими компаніями, то тоді, звичайно, там буде перечень послуг, які вони можуть предоставити безкоштовно, да, які компенсує родина, ой, місто.
Мгм.
Да. Якщо там щось більш уже вагоме, то, звичайно, вже буде родина компенсувати самостійно.
Ну, як ви особисто вважаєте, наскільки це нормально? Хлопець, чоловік віддав своє життя за країну, а його сім'я потім має доплачувати за підставки, за вази і все інше.
Чесно скажучи, ну, я розумію свою ситуацію. Да? У мене, наприклад, у нього було дуже велика компанія друзів, да, які мені допомогли, і в мене не було питання про гроші. Більшість родин стикається, ніхто не готується до того, що прийде їхній воїн на щиті. Да? Більшість все ж таки очікує живого, здорового, і ніхто не збирає кошти. Тому я взагалі вважаю, що повинна бути безкоштовно для родин. Це в першу чергу, да? І деякі міста вони взяли на себе таке зобов'язання, тобто компенсувати родинам одразу. Компенсація ж є, але вона є уже після поховання, а хоронити потрібно зараз, і кожна родина хоче зробити це гідно. Тому повинно бути, от як я кажу, да, якийсь договір, якийсь на законодавчому рівні затверджено для того, щоб Компенсувати родинам одразу це поховання в розумних пределах, як я говорю, да? Тобто, тому що ми розуміємо, що наші смаки, вони різняться, да? В розумних пределах там, то
А можете зорієнтувати, скільки зараз компенсує ось міська влада і скільки може коштувати взагалі? Я розумію, що родини різні, різні витрати.
Так. Я можу сказати особисто про своє. В мене саме на поховання без обіду, без, ну, скажімо так, транспортних розходів пішло 46 тисяч. Компенсація мені прийшла 12 тисяч. Звичайно, що це зовсім не сумомірні, да, то есть, суми, тому треба більш реально переглянути ці суми компенсації і взагалі їх робити до того, тому що ми розуміємо, що є виплати, ми розуміємо, що є компенсації, але вони всі після поховання. А на поховання потрібно саме зараз і дуже велика проблематика, де їх дістати.
Для свого розуміння хочу уточнити, ось ця компенсація, яка йде, вона йде від кого? Від частини і ТЦК, чи це від мерії, чи це в цілому вся компенсація, яка надходить?
Саме, дивіться, від частини йде обов'язково, ми знаємо, при похованні це гроб, хрест і вінок. Ну і, звичайно, там остання зарплата, да, воїна. Ця компенсація, наскільки я знаю, вона сумісна міськрада ТЦК. Тобто, ну, це спільна от іменно виплата, вона виплачується через ЦНАП.
А інша частина зараз є, мерія каже про те, що організовує зустрічі між родинами. Новий новостворений департамент організовує серед іншого такі зустрічі. І є частина таких питань, які зіштовхує родини. Серед іншого, це питання щодо пам'ятників, надгробків. Але перш за все я хотів би вас запитати, як ви в цілому оцінюєте взаємодію ось між родинами загиблих та міською владою? Чи достатньо цієї комунікації? Бо деякі родини казали, що її не було достатньо раніше. Зараз покращилася ситуація, не покращилась?
Я вам скажу так, якщо брати мій особистий досвід, так, комунікації одразу не було, тому що ми стояли під мерією, да, ми <clears throat> вимагали там якогось відмінення якихось ненужних тендерів, да, з цього розпочинався наш шлях в 2023 році, тому що ми вважали і вважаємо досі, що найбільша потреба — це зараз допомога армії, допомога військовим, тому що якщо ми не будемо виділяти максимально коштів на військових, то ворог не так далеко від нас знаходиться. Перша комунікація була це, коли родини запросили на розмову до міськради, і після цього була створена робоча група. Я вважаю, що це найбільша комунікація, яка була важлива на той час, тому що після цього пішли такі Важливі зрушення. З родинами почали спілкуватися, родини почали чути. Був створений окремо, да, засідання, кожного четверга ми зустрічалися і обговорювали дуже важливі питання, да, після яких було створено Алея Слави. Тобто це було таке рішення з ініціативи родин, але міськрада пішла нам на зустріч, вони оплатили, вони організували цей процес. Родини натомість пішли на компроміс, погодившись, що буде по дві людини на одному плакаті, тому що, на жаль, у нас дуже багато загиблих і ця алея розтягується все більше і більше. А кожного воїна хочеться вшанувати. Також з'явилися, да, такі як стіна пам'яті, це теж після того, як долучили родин до цих засідань. І саме питання вшанування в Одесі зрушилися з цього місця. Тому комунікація була, вона існує і з попередньою владою, і в нинішній час. Я хочу сказати, що ви запитали саме за надгробки. Це дуже болюче питання для родин, тому що коли ми побачили саме перший проект, це родин обурило розміри, саме розміри. Да? Якщо брати от особисто мою історію, у мене син 2 метри, ну, метр 80 зростом, да? А розміри надмогильної споруди була метр 40, да, наполовину. Тому це визвало найбільше обурення, навіть не кольорова гама, і не дивлячись на те, що у нас проект був затверджений, нам пішли на зустріч і дозволили змінити розміри. Ну, як кажуть, змінили розміри, хотілося б ще змінити якось трішки виду змінити, бо була дуже низько фотографія, висвітлити трішки, да, хотілося цю модель. Зробили сіру, опять нам пішли на зустріч, комунікація, як я кажу, була, дали змогу знову видозмінити, але комбінація вийшла невдала, саме в тій моделі вийшла невдала. І не дивлячись на це, що це вже пройшло достатньо багато часу, нам все одно пішли на зустріч. На той час Леонідович був при владі, да, і сказав, от, цитую його слова: "Намалюйте, що ви хочете, і ми вам зробимо саме ту модель, яку ви хочете", більшість родин. І саме в групі було обговорення, яку модель, ну, ми передали це прохання для родин, да, що давайте будемо шукати рішення, що нам подобається. Була запропонована модель в віді Хреста ЗСУ, яка була розроблена архітектором і не запатентовані права на цю модель для того, щоб кожен воїн міг скористатися, да, не дивлячись де, в якому регіоні він знаходиться.
Такі пам'ятники стоять десь у Києві, я знаю, поодиноко є по іншим країнам. І так нам знову пішли на зустріч, цю модель доєднали до проекту, дали на розгляд проєктанту. На той час вона була розроблена в чорно-білому кольорі, тому що розглядали, нам сказали, що можливі позабюджетні кошти, тобто нам же ж сказали, намалюйте, що ви хочете, да? Щоб висвітлити цю модель, зробили чорно-білою і розглядався саме тоді за кордон. Ми не знали, звісно, що в Україні немає світлого каменю, тому було розроблено саме таку модель. Надіялися, що в Україні теж є білий граніт, скажімо так.
Зараз обирають, який формат надгробків, з якого каменю.
От я саме до цього веду. Дивіться, да, тобто дійшло до того, що цю модель погодили родини, да, запропонували, її допустили до розгляду, але ініціативна група, яка була в нас при міськраді, на жаль, не пропустила цей проект, тому що сказали, що такі моделі вже десь існують, да, і нам треба розробляти щось нове. І знов нам пішли на зустріч, долучили проєктанта, долучили скульптора, розробили зовсім інший проєкт. Тут виникло питання, комусь з родин подобається, комусь не подобається. На самих засіданнях, опять же, ініціативна група вирішили сократити ці моделі. Моделі були розроблені достатньо велика кількість, там 12 моделей розробив скульптор, цікаві моделі, архітектурна задумка була, але вирішили їх сократити на 6 моделей, не запитавши родини. І це у родин визвало обурення, і тоді вже військова адміністрація нам пішла на зустріч, вони зробили незалежний телеграм-канал по проханням родин, тому що, ну, щоб все було чесно і прозоро. Долучили повністю всі моделі, які розроблялися до цього часу, і від проєктанта, і від скульптора з нові моделі, які розробилися. Да? І зараз родини обирають. Тобто найбільше обурення у родин визвало, звичайно, каміння теж. Це був пісковик, родини категорично проти цього каменя, родини за граніт і за сучасність моделей.
А тобто зараз іде голосування, де вирішується?
Так, зараз до голосування доєднано 12 моделей і 3 види камені. Голосування триває до 31 числа. Після голосування залишиться буквально 4 моделі і 2 види каменя, які йдуть подальше на розгляд.
А скажіть, будь ласка, останнє уточнення щодо цього питання. Скільки триває цей процес? Бо я так розумію, родини чекають цього вже давно. Скільки ви особисто чекаєте вирішення цього?
Особисто я чекаю, це вже третій рік пішов, вже 3,5 роки. Ну, ми розуміємо, що да, дається рік на те, щоб встановити пам'ятники після року, але вже пройшло 2,5 роки. Питання підняте із 2024 року, да, скажімо так, перші засідання розпочали з 2024 року, з февраля місяця. Тому, ну, самі розумієте, сроки, родини вони втомилися, вже була у нас одна ексгумація, на жаль, тому що родина не видержала, вирішила самостійно ставити пам'ятник. Але так як у нас уніфікація, понімаєте, то есть коли ми захоронювали наших воїнів, не йшлося ні про які меморіали, не йшлося ні про які інші, да, там, великі проекти, йшлося саме про уніфікацію. На уніфікацію родини погоджуються, але хоч просять ускорити цей процес. Ми розуміємо, що у нас в країні, по-перше, війна, да, і при спілкуванні з родинами ми знаємо, що йде зараз обговорення саме каменя. Родини погоджуються на граніт. Чому? По-перше, це наш український камінь, наші хлопці стоять за незалежність України. Ми не можемо собі дозволити зараз бути залежними від іншої країни, да? Тобто, виборюючи незалежність. Якщо ми будемо замовляти закордонний камінь, то ви розумієте, це договора, це доставка, це дуже великі ризики. Тому була запропонована родинами такий компроміс, погоджуємося на сірий граніт, який є в нашій Україні. По-друге, що я говорю, що наші хлопці чому з ним асоціюються, тому що він такий же незламний і нескорений. Да? Тобто хлопці в нас асоціюються з такими. І саме на граніті можна зробити гравіювання. Тому у родин це найперше і найболючіше питання — увіковічнити пам'ять своїх синів саме в лицях, в світлих лицях, щоб потім наші нащадки могли прийти і подивитися в очі тим мужнім воїнам, які втратили своє життя. Не просто надмогильна споруда, а надмогильна споруда з лицем воїна. Ось так.
Дякую вам. Дякую. Це портрет вашого сина в руках.
Так.
Скільки йому років на цій фотографії і що мотивує вас особисто продовжувати боротися за збереження його пам'яті?
Угу. Я вам скажу, мій син пішов служити, йому тільки виповнилось 21 рік, це ось якраз йому тут 21 рік, загинув, йому було 22 роки, не встигло виповнитись 23. Півтора роки він прослужив, рік на нулі. Що мотивує мене зараз? Ви знаєте, Поки ми пам'ятаємо наших воїнів, доти вони живі. І чим більше буде в нас якихось проєктів, да, всяких вшанувань, ми повинні це передати суспільству, тому що якщо ми забудемо таки, ну, такою ціною, як нам дається зараз незалежність, то забути неможливо. Я вам хочу сказати, чому я цим займаюся, тому що в мене один син, і все, що я можу зараз для нього зробити, це саме встановити гідні пам'ятники. І на нас дуже велика відповідальність саме за те, що прийдуть родини після нас, і щоб у них не виникало питання, а по яких матерів ви питали, чому саме негідне вшанування, негідні пам'ятники. Тому саме через це я займаюся.
Як би ви хотіли, яким би ви хочете, щоб люди, які ніколи не знали вашого сина, запам'ятали його, дивлячись на цей портрет?
Ну, звичайно, мужнім, сильним, світлим. Кожен воїн, який віддав своє життя, він автоматично стає героєм. Поэтому саме так.
Що би ви хотіли, щоб кожен, хто приходить взагалі на могили загиблих воїнів, зрозуміли про ціну цієї війни?
Ви знаєте, коли ми приходимо на західне кладовище, ми вже розуміємо ціну цієї війни, тому що ти бачиш кількість. Це дуже велика кількість. А от я повторюся, да, що очі, чому гравіювання ми хочемо, тому що саме в очах от прожиті ті свідомість ота тої війни. Да? Я можу сказати по очах свого сина, коли він йшов туди, коли він приходив в відпустку, що це настільки вже була мудрість і сила в цих очах, що погляд змінити, ну, неможливо. Бо ти розумієш, наскільки це важко і якою ціною нам дається незалежність. Тому так.
Дякую вам, дякую за відповіді, дякую за це інтерв'ю.
Найважче це насправді час, так? Дуже багато часу втрачено і дуже багато родин не готові чекати. А найбільша проблема ще тих родин, які зробили кремацію. І зараз урна знаходиться у них вдома. В них немає змоги навіть похоронити свого воїна і при цьому прийти преклонити голову, тому що немає колумбарію на західному кладовищі, куди захоронити ці. І та мама мусить кожного дня проходити мимо цієї урни і проживати той жах кожного дня. Тому потрібно ускоритися в цьому процесі і максимально пришвидшити сроки виконання цих робіт, щоб кожна родина мала змогу прийти і вшанувати свого воїна.
Дякую.
Важливо, ми в цілому окреслюємо саму проблему без того, щоб ми не хотіли би, щоб сприймали, що ми займаємо якийсь бік. Ми просто окреслюємо, що існує така складність, про яку родину кажуть, і яка потребує вирішення. От це наша головна мета.
Ми дуже на це надіємося.
Все, у нас 5 минут. Скажіть, будь ласка, це портрет вашого сина в руках.
Так.
Скільки йому років на цій фотографії і що мотивує вас особисто продовжувати боротися за збереження його пам'яті?
Угу. Я вам скажу, мій син пішов служити, йому тільки виповнилось 21 рік, це ось якраз йому тут 21 рік, загинув, йому було 22 роки, не встигло виповнитись 23. Півтора роки він прослужив, рік на нулі. Що мотивує мене зараз? Ви знаєте, поки ми пам'ятаємо наших воїнів, доти вони живі. І чим більше буде в нас якихось проєктів, да, всяких вшанувань, ми повинні це передати суспільству, тому що якщо ми забудемо такою ціною, як нам дається зараз незалежність, то забути неможливо. Я вам хочу сказати, чому я цим займаюся, тому що в мене один син, і все, що я можу зараз для нього зробити, це саме встановити гідні пам'ятники. І на нас дуже велика відповідальність саме за те, що прийдуть родини після нас, і щоб у них не виникало питання, а по яких матерів ви питали, чому саме негідне вшанування, негідні пам'ятники. Тому саме через це я займаюся.
Як би ви хотіли, яким би ви хочете, щоб люди, які ніколи не знали вашого сина, запам'ятали його, дивлячись на цей портрет?
Ну, звичайно, мужнім, сильним, світлим. Кожен воїн, який віддав своє життя, він автоматично стає героєм. Поэтому саме так.
Що би ви хотіли, щоб кожен, хто приходить взагалі на могили загиблих воїнів, зрозуміли про ціну цієї війни?
Ви знаєте, коли ми приходимо на західне кладовище, ми вже розуміємо ціну цієї війни, тому що ти бачиш кількість. Це дуже велика кількість. А от я повторюся, да, що очі, чому гравіювання ми хочемо, тому що саме в очах от прожиті ті свідомість ота тої війни. Да? Я можу сказати по очах свого сина, коли він йшов туди, коли він приходив в відпустку, що це настільки вже була мудрість і сила в цих очах, що погляд змінити, ну, неможливо. Бо ти розумієш, наскільки це важко і якою ціною нам дається незалежність. Тому так.
Дякую вам, дякую за відповіді, дякую за це інтерв'ю.
Про це велика частина от про те, що ми спілкувалися на початку, про які в цілому проблеми виникають там під час поховання, під час всього іншого.
Угу. Угу. Угу.
Ось ми не позначаємо, тобто ми даємо людям просто слово, у нас там майже не буде жодних закадрового, майже жодного закадрового голосу, окрім одного моменту, де наводиться справка історична, яка вже була.
Угу. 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 Угу.
Можливо, ви чули про ситуацію, була СБУ і Офіс Генерального прокурора.
Угу.
Це коли?
Покращилося набагато з родинами, тому що якщо брати даже частну цю контору, да, то от надгробки на західному кладовищі, їх допомагають встановлювати безкоштовно, при цьому сам надгробок, коли ти береш кошти там десь в іншій фірмі замовляєш, то там виходить десь 5 тисяч, у них 1000 гривень.
Мгм.
Чисто символічно за матеріали і встановлюють хлопцям, ну, на даний час там же ж немає пам'ятників, то стоять дерев'яні надгробки, щоб якось упорядкувати цю ділянку.
Мгм.
Так.
Зрозуміло.
Угу.
Дякую.